Сергій Григорович, а ваше бачення ситуації у Часовому Яру? От у Збройних силах України, у оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця говорять про те, що у Часовому Яру, саме у самому місті, росіян немає, а вся ця інформація, яку поширюють російські пропагандисти, все це знову ж таки якби направлено, щоб поширити, зокрема, і паніку. Так, при цьому Вадим Скібіцький, ви ж бачили, напевно, в інтерв'ю говорив про те, що втрата Часового Яру, він казав, що це питання часу, все буде залежати від сил та ресурсів наших. Тобто, як ви бачите на сьогоднішній день подальший розвиток ситуації у Часовому Яру?
Ну, саме на вчорашню, на сьогоднішню добу там трошки зменшена інтенсивність боїв. Росіяни накопичують, я думаю, що найближчі години, можливо, навіть сьогодні в ніч, будуть активізувати свою діяльність на Часоярському напрямку. І 8-9 там буде достатньо спекотно. Що стосується паніки, я абсолютно не бачу привідів для паніки і не знаю, хто там може панікувати. Ситуація складна, вона передбачувана і буде залежати від вирішення певних питань, чи будуть наші командири на цих напрямках забезпечені спроможністю своєчасно відбивати удари ворога, наносити удари на випередження в разі його скупчення, от що дозволить нам не втратити часів яр. Але робити з цього, знаєте, щось таке на рівні паніки я б не хотів би і інших закликав би не панікувати раніше часу.
А Часів Яр – це головна битва за Донбас, можна так вважати чи ні?
Хто вам сказав?
Ну, я вас запитую, є експерти, які говорять про те, що Часів Яр – це саме головна битва і за Донбас.
А до того інші міста не були головними? Ну, просто питання якось мені не зрозуміло, пробачте. Головна битва за Донбас. На кожному метрі квадратному метрі української землі, де воюють наші війська, це для того солдата, який в окопі, це як саме якраз головна битва. Тому сказати, що Часів Яр головніше, ніж бої, наприклад, там на самому Покровському напрямку чи Кураховському напрямку, було б неправильно. Тому не треба акцентувати, з моєї точки зору, саме тільки все на Часовому Яру. Це не головна битва, і у нас ще величезна кількість міст і сіл, які ми мусимо захищати і утримувати. Тому давайте не робити такі гіперболи, які б не йшли б на користь суспільству. Бо коли ми робимо гіперболу і ведемось на заяви таких, знаєте, спеціалістів, критиків, аналітиків, то потім в суспільстві в разі втрати цього населеного пункту формується, знаєте, негатив і таке, знаєте, тоска і униння, як кажуть мови. Це не на користь. Тому не будемо створювати собі ідолів і не будемо в цих ідолах розчаровуватися.
Активізація росіян наразі на Куп'янському напрямку. Які ймовірні тут подальші сценарії для нас?
Ми неодноразово з вами обговорювали, що Куп'янський напрямок для росіян дуже важливий. По-перше, це підніме спроможності, що стосується логістичного забезпечення на сході України, на окупованих територіях, і залізничний вузол Куп'янськ достатньо потужний, і це створить спроможності по відновленню рокадної дороги, по забезпеченню російських окупаційних військ на сході України та й в центрі України, що стосується Донбаського і Запорізького напрямків. Яким чином, поки що бої йдуть, там складні бої, важкі бої, але дякую Збройним силам, вони утримують ситуацію під контролем, а втрата одного чи двох населених пунктів, на жаль, на даному етапі інколи вигідніше, щоб зберегти свої підрозділи і відійти на підготовлені позиції, це значно краще, ніж втратити позиції, втратити людей.
Сергій Григорович, а те, що от в загальному так відбувається от на сьогоднішній день по лінії фронту, чи можна говорити про те, що ну, це якби росіяни наразі на піку своїх можливостей, чи так не можна сказати?
Ні. Ну, по-перше, на сьогоднішню добу то ситуація трошки зменшилася, що стосується наступальної активності ворога. За минулу добу вона була значно вища. А що стосується на піку, ну, до піку ще далеко, росіяни продовжують працювати на призов особового складу до лав Збройних сил Російської Федерації. У них активно працює економіка, і <coughs> саме від нас залежить, наскільки ми дозволимо росіянцям далі нарощувати свої зусилля. І питання не стоїть, що ми будемо робити на фронті. Питання буде стоїти, що ми будемо робити в глибокому тилу Російської Федерації. Наше завдання – руйнувати підприємства, які виробляють продукцію для забезпечення потреб Збройних сил Російської Федерації. Це значно економічно вигідніше і це значно ефективніше, ніж витрачати величезну кількість ресурсів на передньому краї.
Сергій Григорович, видання The Independent пише про те, що Росія більше не використовує Кримський міст для поставок своїх так в Україну, і пишеться про те, що вони не вважають більше її воєнною ціллю для Збройних сил України. Мовляв, це свідчення там, ну, супутникових знімок. Так, Москва перейшла на використання сухопутних маршрутів на підконтрольному їй сході та півдні. Скажіть, будь ласка, ну от ось ця публікація, ви, можливо, бачили і чули, ви про що перше подумали? На що вона направлена?
Ну, по-перше, я подумав, що представники видання The Independent мають своїх журналістів на цьому мосту, і вони рахують кількість ешелонів, які проходять в сторону Криму. <laughs> Звичайно, це неможливо. По-друге, ну, крім цього мосту, те, що він мусить бути знищений, це однозначно. І якщо в 22-му році ми це питання ще не піднімали, я казав, що не прийшов час, то час уже на даному етапі прийшов, його треба знищувати, і не треба дивитися, там возять там військове майно чи не возять майно, його все одно треба знищувати, бо він незаконно побудований на території тимчасово окупованої Російської Федерації. Але треба враховувати, що вони побудували потужну гілку залізничну з напрямку вздовж Азовського моря, тому і там багато у нас, знаєте, об'єктів для ураження. Тому Крим важливий, і Крим, звичайно, виведення цього мосту значно зменшить спроможності по забезпеченню військових підрозділів, військових частин на території окупованого Криму, в тому числі і ті самими «Іскандерами», які вони систематично наносять удари по території України.
Просто
Мост мусить бути знищений, так само, як і інші мости в тилу Російської Федерації.
я просто до чого веду, Сергій Григорович? Ну, така цікава публікація з'являється саме тоді, от коли якби ми все до цього все ближче, так? От, зокрема, коли в нас з'являються можливості, так? І тут з'являється такого роду публікація.
Це якраз показує, пані Євгенія, те, що п'ята колона Російської Федерації має достатній вплив на засоби масової інформації за кордоном. Оце якраз чисте лобіювання інтересів Російської Федерації під виглядом такої невинної статті, яка, ну що там той Кримський міст, наші по ньому стріляти. Це якраз от росіянці активно використовують п'яту колону на досягнення певної мети в очах західного суспільства.
Сергій Григорович, як ви вважаєте, а Кремль і от Путін, він боїться, ну, власне, знищення Кримського мосту?
Ну, для них Кримський мост не стільки і не тільки економічний показник спроможності логістичного забезпечення. Для них Кримський мост – це спроможності росіянців, те, що вони змогли перекрити Керченський пролив якраз таким потужним мостом, це спроможність показати, яка потужна Росія, як і взагалі Крим. Втрата Криму для Путіна – це, знаєте, вже політичне таке вже самогубство. Тому вони будуть по максимуму намагатися залишити Крим. Я вже не кажу, що вони розглядають Крим як плацдарм впливу і залякування тої самої Європи, що стосується тих самих аеродромів, на яких можуть абсолютно спокійно базуватися бомбардувальники Ту-22М3, але поки у нас є чим бити по кримським аеродромам, вони там їх не тримають.
Скільки ви даєте жити ще Кримському мосту?
Ну, знаєте, є план вогневого ураження, опрацьований головнокомандувачем Збройних сил, і на даному етапі я не допущений до цього плану. Навіщо гадати? Це питання краще задати генералу Сирському, але генерал Сирський вам нічого не відповість на це питання, бо він чітко знає правило номер один. Скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував.
Сергій Григорович, якщо дозволите, запитаю вашу точку зору, от, зокрема, ще до подій, які відбуваються на міжнародній арені, відомо про зустріч Сі Цзіньпіня із президентом Франції Еммануелем Макроном. І Макрон після цієї зустрічі сказав про те, що Китай зобов'язався утриматися від продажу Росії будь-якої зброї і буде контролювати експорт товарів подвійного призначення. Як ви оцінюєте результати?
Час покаже. Бо в політиці дуже часто слова не відповідають діям, а з урахуванням взагалі східної філософії, то інтереси досягнення і заробітку успіху для країни не пов'язані з дотриманням слів для інших країн. Тому час покаже, бо насправді Китай є потужним поставщиком багато комплектуючих запчастин, в тому числі і FPV-дронів. Якщо Китай перекриє для Росії питання забезпечення FPV-дронами, то ті запаси, які росіянці створили, ну, дозволять їм там ще пару місяців існувати, а далі вони сядуть на голодний пайок. А для них зараз FPV-дрони – це потужна підтримка наступаючої піхоти на полі бою.